Цей урок знадобиться тим, хто в'яже восьминіжка. Тут ми будемо навчатися робити ланцюжок з повітряних петель від полотна. В'язати ми будемо від останнього стовпчику без накиду, заводимо гачок під робочу нитку і одразу виводимо через петлю на гачку. Перша петля в нас готова. І знову ті ж самі рухи ми повторюємо, коли в'яжемо кожну петельку. Таким чином ми пров'яжемо з вами 7 повітряних петель. Для тренування ви можете набрати будь-яку кількість петель. І від цього ланцюжка ми з вами опануємо напівстовпчики з накидом. Беремо правильну робочу нитку і починати в'язати ми будемо з другої петлі від гачка. Це важливо, першу ми не пров'язуємо, починаємо з другої. Робимо накид робочої нитки на гачок. Після цього ми гачок вводимо у другу петлю від гачка разом з накидом. Притримуйте пальчиком нитки на гачку, заводимо у петлю, робимо ще один накид робочої нитки, і після цього ми виводимо робочу нитку через петлю. Таким чином маємо на гачку 3 петлі. Далі ми з вами знову робимо накид робочої нитки і тепер проводимо цю робочу нитку через 3 петлі на гачку. Цей вид петель називається напівстовпчик з накидом. А вже наступні напівстовпчики з накидом ми робимо по черзі у кожну петлю. Зробили накид на гачок і заводимо гачок у петельку. Робимо накид робочої нитки, виводимо гачок через петлю.
Маємо 3 петлі на гачку, робимо накид і тепер робочу нитку за допомогою гачка ми виводимо через 3 петлі. Другий напівстовпчик у нас готовий. Давайте пров'яжемо ще один накид, заводимо у наступну петлю гачок, робимо ще один накид робочої нитки, виводимо її через петлю, знову робимо накид і проводимо робочу нитку через 3 петлі на гачку. Дуже добре. Бачите, 3 стовпчика, напівстовпчика з накидом у нас вже є. Давайте зробимо четвертий. Заводимо гачок у наступну петельку. Є. Робимо накид, виводимо робочу нитку через петельку. Маємо 3 петлі на гачку, робимо ще один накид і проводимо через 3 петлі на гачку. У нас залишилось ще 2 вільні петельки, тому потренуйтесь самостійно, зробіть напівстовпчики з накидом. Такого виду петлі ми будемо використовувати, коли будемо в'язати ніжки восьминіжку.